Нам тут важко з точки зору бізнесу, з точки зору податків. І, як кажуть, люди голосують грошима. Тобто нам допомога потрібна реальна. Тобто, що стосується підтримки, ми її відчуваємо людей від Одеси. Але що стосується реальних дій, то нам, безумовно, потрібна допомога, тому що платоспроможність, умовно, в Одесі бюджет 12 мільярдів, у нас там 5, там, чи навіть 18 в Одесі, я не пам'ятаю. Тому нам дійсно важко, тому що ми основну свою частину грошей витрачаємо саме на захисні споруди та на допомогу армії, на відновлення того, що в нас зруйновано. Тобто мова про проекти розвитку в нас не йдеться. З 16 тисяч об'єктів приблизно, які були зруйновані чи пошкоджені, ми відновили вже більше 40%, 42 там з чимось. А поточні там ремонти, то ми з ними справляємося, тому що це не такі вже об'єми. І ми відновлюємо те, що було по 2022 році. На 100% відновлена інфраструктура, і дуже допомогли міжнародні партнери по відновленню. І темпи сповільнилися, тому що важко. Є об'єкти, які юридично важко відновлювати, особливо багатоквартирні там будинки чи будівлі соціальні, великі, де мало мешканців чи людей. Тому що першочергово відновлювалося те, що терміново, і те, де багато людей потребують цього.